Слава Ісусу Христу! На нашій землі була величезна кількість війн, і на сьогоднішній день також відбувається близько 40, навіть більше, озброєних конфліктів або війн, і в кожної з них є своя стратегія. І різні країни використовують різну стратегію. Давайте подивимось, яку стратегію використовує Бог. Тому що в Біблії достатня кількість прикладів, коли Бог поражав тих, хто воював проти його народу, до прикладу, проти євреїв, які методи він використовував. Сьогодні ми бачимо, на українську землю прийшли росіяни, прийшов ворог, прийшов загарбник. Але вони не самі прийшли, вони працюють в коаліції. А ми можемо бачити білорусів і чеченський народ отчасті, які підтримують, які перебувають в коаліції з Росією. Одна з стратегічних таких моментів Божих – це Бог сіяв роздор в коаліції. І в останній битві проти Єрусалима всі народи будуть побиті, всі народи, які постануть проти Єрусалима. І, зокрема, Бог робив те, що коаліція направляла зброю одне проти одного. Чи може це зробити Бог? Звісно, може. Посіяти розбрат в цих народах, які прийшли на нашу землю, і вони будуть вже знищувати один одного, їм вже буде не до України. Друге, <clears throat> коли війська приходили під Єрусалим і готові були його взяти, а євреї були не в силі були протистояти тим арміям тощо, Бог побуджував певні народи йти війною проти ворогів Єрусалима. І вони мусили вже повертатися до себе додому і захищати вже свої сім'ї, свої будинки і так далі. Якщо ми подивимось на сьогоднішній день, в тилу Росії є китайці, які сплять і бачать відкусити все від Уралу до Хабаровського краю. Чи може Бог зробити так, щоб до росіян прийшли китайці? І росіяни вже змушені були бігти захищати свої будинки? Звісно, може. І третє, це теж все з Біблії, це не придумані історії, це все історії життя, історії нашої землі. Бог робив ці всі речі, які ми з вами можемо дослідити через Біблію. І коли Єрусалим був в оточенні, за одну ніч не спав Єзекія і весь народ. І на утро була розв'язка. А вся армія ворога лежала трупом. Зійшов Божий янгол і умертвив ворога. У Бога на сьогоднішній день безліч способів, хвороби тощо, як він може Здути вітром ворога з нашої землі, як неодноразово було таке, як закидали цих з сторони Білорусі, закидали десант ворожий, Бог піднімав вітер і їх зносило назад додому. І Бог неодноразово являв чуда. Ми можемо бачити різні природні явища, які були на нашому боці. Що ж робити нам, щоб Бог за нас захистився? Тому що Бог може вплинути на всю цю ситуацію. Що можемо ми зробити для Бога? Кожен з нас може покаятися і відвернутися від своїх лихих діл. І тоді Господь прийде на наш захист, і ця проклята війна закінчиться. Тому що багато людей вважають, що вони їм взагалі ні в чому каяться. Люди не хочуть бачити гріх в собі. А гріха безліч. І перш за все, хочеш змінити цей світ, зміни себе, почни з себе. Тому, якщо ви потребуєте в покаянні, в молитві, в переломленні хліба насущного, пишіть нам в міжнародну місію Слово Боже, або напишіть мені в особисті, я вам з радістю в цьому допоможу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.